Вітаю вас, друзі, на каналі Неймовірний Світ. Можливо, багато хто з вас уже чув про манускрипт Войнича. Але все ж таки я поділюся деякою інформацією стосовно цього манускрипту. У складі Єльського університету є бібліотека, де зберігаються унікальні рукописи та манускрипти. Ця найбільша колекція містить близько 500 тисяч найцінніших екземплярів. Будівля книжкового сховища зведена в 60-ті роки минулого століття на гроші мецената Бейнеке. Тому й називають це зібрання Бейнекською бібліотекою. Одним із найзагадковіших рукописів цієї колекції є рукопис Войнича, час створення якого належить до середньовіччя. Рукопис містить акуратно вимальовані дивовижні рослини, численні астрономічні символи і велику кількість зображень оголених жінок. Усе було б чудово, якби не той факт, що 200 сторінок манускрипту заповнені текстами, що являють собою красиву в'язь абсолютно незрозумілих символів або букв невідомої мови. Усі спроби вчених і знавців стародавніх мов розшифрувати текст виявилися невдалими. Свою назву рукопис отримав завдяки імені якогось американського книготорговця Вілфреда Войнича. У 1912 році йому пощастило придбати рідкісний екземпляр рукопису в італійському місті Фраскаті. Манускрипт мав і супровідний лист, датований 1666 роком. Автором листа був єзуїтський учений Маркус, а писав він своєму учневі Афанасію Кірхеру. У ньому Маркус стверджував, що рукопис, який раніше належав самому імператору Римської імперії, був написаний Роджером Беконом. Про Роджера Бекона відомо не так багато. Майбутній філософ і алхімік народився 1214 року, завершив навчання в Оксфорді, ступінь доктора богослов'я здобув у Парижі. Пізніше він повернувся в Оксфорд і викладав. Його лекції мали великий успіх не тільки у студентів, а й освічених людей того часу.
Бекон був дуже захопливою людиною, яка намагалася у всіх питаннях дійти до істини. Сферою особливих інтересів ученого була алхімія, астрологія, математика і фізика. Йому приписують багато винаходів того часу: збільшувальне скло, суміші, що горять, а також створення складу, аналогічного сучасному пороху, і багато іншого. Він зробив досить цікаві записи щодо заломлення променів у різних середовищах, а також вніс вдалі коригування в юліанський календар. Про Роджера Бекона говорили як про людину, що володіє магічними здібностями. Антиквар і любитель стародавніх манускриптів Войнич дуже задоволений був своїм придбанням. Усе своє життя він намагався розшифрувати таємничий текст рукопису. Він скористався послугами найзнаменитіших дешифрувальників, фахівців зі стародавніх мов, лінгвістів, але зусилля були марними. Не тільки текст не піддавався розшифровці, багато зображень рослин також не розпізнавалися. Ну, немає таких рослин на землі. Після смерті Войнича манускрипт придбав книжковий маклер. Він сподівався отримати великі гроші на перепродажу стародавнього рукопису. Але всі спроби зацікавити манускриптом багатих клієнтів продавцеві не вдалися. У 1969 році маклер подарував рукопис, що вже набрид йому, Єльському університету. Багато вчених після вивчення рукопису висловлювали свої версії щодо змісту манускрипта Войнича. На сьогодні найпереконливішою версією є припущення, що автор використовував для опису своїх алхімічних дослідів штучну мову. Розшифровці допомагає те, що деякі рослини, зображені в рукописі, були впізнані фахівцями. Але навіть незважаючи на таку вдачу, сенс тексту так і залишається загадкою. Деякі дослідники вважають, що Єльському університету слід розтиражувати стародавній манускрипт і оголосити конкурс, у якому кожен охочий зможе представити переконливий доказ щодо розшифровки тексту й отримати непоганий приз. З огляду на те, що Роджер Бекон завдяки своїм дослідам і винаходам набагато випередив свій час, можливо, манускрипт містить унікальні відомості та розгадки стародавніх секретів. Не виключено, що Бекон, винайшовши унікальну і складну мову, таким чином приховав від багатьох поколінь знання, небезпечні для людства.
Деякі вчені в наш час все ж заявляють, що домоглися деяких успіхів у розшифровці манускрипту. Так, Джерард Чешер, академік з університету Бристоля, вважає, що розкрив таємницю манускрипта Войнича, зрозумів, про що оповідає ця таємнича рукописна книга з картинками, сенс якої залишався незбагненним. За словами академіка, він визначив головне – мову зашифрованого тексту і систему його запису. Колись у манускрипті Войнича було 262 сторінки розміром 22,5 на 16 см. До теперішнього часу 14 з них загублені. Сторінки пронумеровані аж ніяк не зашифрованим чином, а арабськими цифрами. Текст написаний гусячим пером, чорнилом. Для ілюстрацій використано фарби 5 кольорів. Рукопис складається з кількох розділів – ботанічного, астрономічного, біологічного, астрологічного, фармацевтичного та рецептурного. Принаймні, супровідні малюнки створюють таке враження. У манускрипті приблизно 250 тисяч слів, з них близько 40 тисяч різних. Букв дивного вигляду щонайменше 23, але не більше 30. Наприкінці багатьох слів стоїть закорючка, схожа на цифру 9. Чешир попрацював із рукописом лише 2 тижні і завдяки серії послідовних осяянь зрозумів: в основі манускрипту Войнича стародавня мова, так звана протороманська, та з якої потім з'явилися італійська, французька, іспанська та інші романські мови. У статті, опублікованій у журналі «Романські студії», академік доводить, що авторами рукопису були домініканські черниці. Сам він являв собою збірник якоїсь довідкової інформації, яка призначалася для Марії Кастильської, королеви Арагона. Джерард Чешир має намір розшифрувати весь манускрипт, на що, за його словами, знадобиться деякий час. Однак не факт, що академік досягне успіху. І до нього багато хто обіцяв, теж запевняли, що знайшли і мову тексту, і ключ до шифру. Але перекладу манускрипту Войнича людською мовою досі немає. Також інформаційна агенція CBC із Канади повідомила, що комп'ютерна програма, складена вченими з лабораторії штучного інтелекту Університету Альберти, розшифрувала перше речення манускрипту Войнича.
Канадці визначили, що мова манускрипту – це іврит, а текст зашифрований вельми просто. Його автор лише переставляв літери в словах і прибирав голосні. Якщо вірити розшифровувачам, то манускрипт починається зі слів «Вона дала рекомендації священнику, господареві будинку, мені та людям». Однак дивно, жодних повідомлень про те, що після першого речення манускрипту було розшифровано хоча б друге, так і не з'явилося. За однією з гіпотез, до рукопису прикладали свої клешні прибульці. На це вказує зображення на одній зі сторінок сусідньої галактики – туманності Андромеди. На деяких сторінках рукопису зображені сузір'я. Згідно з діаметрально протилежною гіпотезою, манускрипт Войнича – чийсь середньовічний жарт, штучно створена нісенітниця, щоб дурити нащадків. З раціональних припущень найпопулярнішим є таке. Хтось навіщось зашифрував рецепти приготування препаратів із лікарських рослин і методи лікувальних процедур. Рецепти і процедури переважно для жінок. Ними оголеними рясніють сторінки манускрипту. Кілька років тому значного успіху, здавалося б, домоглися ботанік Артур Такер з університету Делавера і фахівець з IT-технологій Рексфорд Талберт. Вони виявили, що манускрипт Войнича напрочуд схожий на флористичний кодекс Крус Бадіанус або Гербарій ацтеків, як його ще називають, що був створений 1552 року в Новому світі мовою ацтеків нахуатль. Кодекс містив опис лікарських рослин. Вони зображені на ілюстраціях, виконаних у точно такому самому стилі, що й у найзагадковішому рукописі у світі. Учені впізнали на сторінках манускрипту кактус, берізку, дику капусту. Загалом 37 рослин, начебто всі з американського континенту. Отже, манускрипт Войнича був створений у Новому світі. В його основі мова ацтеків нахуатль, але далі цього висновку Такер і Талберт не просунулися. Британський учений Стефан Бакс, фахівець із прикладної лінгвістики з університету Бедфордшира, нещодавно повернув манускрипт у Старий світ. Знайшов 14 його буквам аналоги в латинському алфавіті, припустивши, що в основі манускрипту текст написаний однією з мов Близького Сходу. Іврит, ідентифікований канадцями як мова рукопису, узгоджується з висновком Бакса.
Підсумок. Переможних заяв повно, а вирушальної перемоги як не було, так і немає. Манускрипт Войнича все ще залишається найзагадковішим рукописом на землі. Можливо, розшифровщикам усіх країн варто об'єднати зусилля і узятися за текст спільно, не тільки геніям-одинакам, а й розробникам систем штучного інтелекту, фахівцям із криптографії, історикам, лінгвістам, а головне – медикам, які добре орієнтуються у фізіотерапії та лікарських рослинах. У 2009 році американські вчені з Аризонського університету відрізали кілька шматочків від рукопису. Провели радіовуглецевий аналіз, який показав, створено його між 1404 і 1438 роками. Нині манускрипт перебуває у сховищі Єльського університету і офіційно носить звання найзагадковішого рукопису у світі. Але манускрипт Войнича аж ніяк не нісенітниця, тому є численні підтвердження. Наприклад, Габріель Ландіні з Бірмінгемського університету застосував до рукопису свого роду спектральний аналіз. Такий використовують для виявлення інформації в неявних її носіях, основах ДНК, музичних творах. Учений продемонстрував, якась інформація точно є. Рукопис підкорився і закону Ципфа. Джордж Ципф із Гарвардського університету, вивчивши свого часу тексти багатьма мовами, зокрема вимерлими, побудував для них розподіл частоти зустрічальності слів за зменшенням. Криві мали форму гіперболи, що є характерною рисою реальних мов. Манускрипт Войнича теж давав гіперболу, а раз так, то він має піддаватися розшифровці. Чекаємо. Цікаво все-таки, про що цей рукопис насправді. А що ви думаєте з цього приводу? Напишіть у коментах. А я завершую на цьому цей випуск. На все добре, щасти вам!